Всіх вітаю! З вами Марія і наша з вами рубрика «Приготуйтесь до наступних подій». Давайте розглядати. Починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті? Угу. Дивіться, тут якісь фантазії. У кого про що? Про почуття здебільшого, про якісь, знаєте, відчуття. Фантазувати будете, фантазувати, як обирати з кількох варіантів, але щось вам нічого не сподобається. Це, знаєте, як зміниться настрій, і ви відмовитесь взагалі, от просто от не хочу і все. От не хочу. Ну, може і не треба. Може, якщо, знаєте, в такому якомусь настрої, то ви б собі обрали не те, що треба. Тож, хай буде так, хай ви просто відпочинете, хай ви просто от будете наповнюватись силами і нічого такого конкретного для себе не вирішувати. Фантазії, може, це, знаєте, ви фільм якийсь дозволите собі подивитись, може, ви книжку почитаєте, може, це просто буде світ фантазії, який і не потребує від вас ніяких рішень і ніяких там обирань, а просто от дозволити собі відпочинок. Може, це сон якийсь прийде, але ви не схочете його приймати в реальність, то й не треба, бо якісь зміни повинні входити в наше життя трошки в іншому настрої. Тут бачу, що не дуже так сильний він буде. Хоча початок дня буде кращим, ніж ви потім собі там щось ви... Втомленість якась буде диктувати вам настрій. Просто, як знаєте, може, не доспали і буде теж диктувати це вам настрій. Сфера кохання. Давайте дивитись, до чого вам тут готуватись у сфері кохання. Я б не сказала, що тут все так про сферу кохання. Тут більш, знаєте, як контроль. <laughs> Ну, тобто це не романтика, це просто от я контролюю все, все підкоряю собі, своїм бажанням. Я знаю, як я хочу, я знаю, що треба робити в цей день. Це не про романтику. Це, знаєте, Навіть тут у нас королева пентаклів ховається на дні колоди, тут королева жезлів. Але ж дивіться, це ви можете бути в цей день от в таких настроях, коли наполегливість якась, коли ви, наприклад, плануєте якісь там, ну, там хатні роботи, може там на закупи десь підете, але ж це все, знаєте, як я сказала, <laughs> буде так, таким більш чином. Тож, ну, кохання буде десь там, на останню чергу. Робота. Давайте побачимо, до чого вам готуватись у вашій роботі в цей день. Та тут і непогано. Такий складний якийсь час, він завершується, він підходить до кінця. Фантазії якісь ваші, вони як в реальність входять. Для когось це як отримання грошей в цей день. Ну, зарплатня може прийде. Це, знаєте, як ви вже знаєте, на що ви витрачати її будете, у вас там вже кілька бажань є. І просто залишилось отримати ті гроші і одразу йду витрачати. От так воно якось у багатьох з вас і буде. День, коли або аванс, або зарплатня прийде, і ви вже будете знати, що з тим робити, як, <laughs> де його витрачати. А взагалі-то по роботі все стабільно і воно, знаєте, не виглядає як щось там, на щось дуже треба звернути увагу. Давайте далі дивитись, що важливо прийняти в ваше життя, і до цього теж треба б бути готовими. Угу. Дивіться, які для когось, для багатьох з вас буде як пропозиція по роботі. Для когось з вас ви і чекаєте цієї пропозиції, буде вже вона вам озвучена. Для когось ви як працюєте над своїм резюме, то і робіть. А може бути навіть так, що вам хтось як підказує, яким чином вам зробити своє резюме, щоб воно для вас працювало, ну, щоб, знаєте, вас помічали, щоб була у вас зацікавленість. На це зверніть увагу. Може, вам треба до когось звернутись, порадитись, якщо дійсно ви таке зараз робите. Від чого краще б за все відмовитись, і до цього теж треба готуватись.
Від коливань, від невпевненості. Відмовляйтесь від такого, що, знаєте, ви, ну як, ну не знаю, ну от я не знаю. Від хитрощів якихось, коли, ну, наприклад, дивіться, як це може бути. Вам щось пропонують, а вам ця пропозиція не дуже до вподоби. Чи вам нав'язують чи якісь свої правила хтось з людей, з вашого оточення. А ви не хочете так робити, так як людина вам каже, от роби таким чином. Відмовтесь від такого, знаєте, от хитрощів, що ну добре, я зроблю, а так і скажіть людині. Ну от не треба цих коливань. Людині буде і вам, і людині буде простіше. Людина хоч буде знати, що взагалі ну, не треба вам цього пропонувати, бо ви не згодні, ви не будете це розглядати, ви не будете робити, там, чи слухати, чи ще щось. Просто не буде витрачати в подальшому на це час. Тож просто відмовляйтесь від, скажімо, якоїсь нав'язливості і від своїх хитрощів в такій ситуації. Бо ситуація, вона ж не піде від вас, поки ви будете, от, ну, скажімо, приховувати, як насправді до цієї ситуації відноситесь. Так, далі. Чого вам не оминути в цей день? Угу. Вас може затримати показаний нам тут король жезлів. Знаєте, наприклад, ви там напланували собі щось робити, а він вас затримує в ваших планах. У вас вони відсунуться трошки там далі. Ну, тобто ви будете витрачати час, який ви запланували на свої справи, на цю людину, на якісь там балачки з такою людиною, на якісь там, наприклад, ну, там, вислуховування його якихось ситуацій або на вирішення його якихось питань. Тобто цього не оминути, це може бути людина як з вашої родини, так і, наприклад, хтось з ваших там співробітників, може хтось, наприклад, там, з сусідів ваших. Ну, тобто людина, яку ви знаєте, це Це якісь от, так, ви спілкуєтесь, да. Ви спілкуєтесь з цією людиною. Ну, затримає, у вас будуть перенесені ваші якісь плани на потім, але ж все одно вони будуть зроблені, тож воно не так страшно. Або якщо ви розумієте, що вам треба ваше щось робити і швидко, то так і говоріть людині. Давайте інформацію. Але ж він прийде теж з якоюсь інформацією. Він не просто так буде потребувати вашої уваги. І порада від вищих сил для вас на цей день. Ага. Ну, добре, добре. Порада про гроші, про те, що ви повинні контроль до цих грошей мати, гроші, які, ну, як в родину заходять. І тут щось треба як на родину витрачати, щось треба як для родинної стабільності, якісь закупівлі потрібні. Та, може бути як завгодно, може у вас в холодильнику вже вітер дме і миш повісилась. Може бути і таке, що вам треба хапати гаманець і йти на закупівлі. Це ж таке. Тож на це все. <laughs> Роздивились, все ми тепер з вами знаємо. І дуже вам бажаю гарного дня, гарних змін для вас в цей день і людей гарних, і ще кращих поряд з вами. І хай все робиться так, як вам треба, як краще за все буде для вас і для вашої родини. Бережіть себе. Побачимось. Всім пока.